Вітаю вас на ютуб-каналі Смаколики Юлі. Час обрати ідеальний рецепт паски. У цьому відеоролику я зібрала для вас чотири неймовірні рецепти від класики, перевіреної роками, до сучасного крафіна. І для вашої зручності під відео вказала, на якій хвилині починається кожен рецепт. Перша паска «Баба святкова» за рецептом Дарії Цвек. Це не просто випічка, а справжня кулінарна спадщина української господині.
Спочатку потрібно приготувати опару. До теплого молока додаю свіжі дріжджі, всипаю одну столову ложку цукру і три столові ложки борошна. Цукор і борошно від загальної кількості, вказаної у рецепті. А перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. Перемішую до однорідності, дріжджі мають повністю розчинитись, і накриваю харчовою плівкою чи рушничком. І залишаю приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. А за той час розтираю десять жовтків. Додаю цукор і дрібку солі. Дрібка або пів чайної ложки без гірки. Також всипаю пакетик ванільного цукру і добре перетираю. У рецепті вказана менша кількість цукру, але якщо ви любите солодку паску, то додавайте мінімум триста грамів. Також сюди натираю цедру апельсину. Попередньо його потрібно добре помити. І перемішую. А опара чи розчина вже ось так добре підійшла, тому краще вибирайте високу посудину. Переливаю у велику миску, де буду замішувати тісто. Вливаю перетерті жовтки з цукром та сіллю, перемішую і сюди ж вливаю розтоплене вершкове масло, але воно не має бути гарячим, а охолодженим. І всипаю просіяне борошно, потрібно рівно один кілограм. Я всипаю борошно поступово. І замішую тісто. Спочатку перемішую ложкою, а далі буду замішувати тісто руками. Я додавала вершкове масло зразу до опари, але його можна також додавати в кінці замісу. Вимішувати тісто потрібно достатньо довго, вручну це виходить приблизно двадцять-тридцять хвилин. Але якщо у вас є кухонна машина, планетарний міксер з гаком, то це займе приблизно десять хвилин. Тісто буде липнути до рук, але більше борошна додавати не потрібно.
Дуже зручно по краях тісто збирати з допомогою шпателя. І ще час від часу руки змащую олією, щоб було легше замішувати. І коли ви його добре вимісите, воно стане більш еластичнішим, хоча все рівно буде ще липнути до рук. І додаю журавлину. Або можна додати родзинки, попередньо їх потрібно добре промити і висушити. До журавлини додала трішки борошна і всипаю у тісто. Також ще додала одну столову ложку домашніх апельсинових цукатів і вмішую їх у тісто. Як бачите, тісто ось таке липкувате, але так і має бути. Шпателем по краях збираю тісто, накриваю рушничком і ставлю у тепле місце, щоб воно збільшилось удвічі. У мене це зайняло приблизно півтори години. Ось так гарно підросло тісто. Тепер його обминаю. Руки змастила олією. З такої кількості тіста виходить приблизно сім-вісім пасок середнього розміру. На дно кожної форми вистелила кружечок з пергаменту, а по краях змастила вершковим маслом і присипала борошном, а деякі форми і по боках виклала пергаментом. Щоб було легше формувати, руки також злегка змащую олією. Роблю ось такі кульки і викладаю у форму. Форма має бути заповнена приблизно на одну третю або навіть трішки менше. Тісто гарно підростає. Якщо зверху видно сухофрукти чи родзинки, заховайте їх у тісто, щоб вони потім не підгоріли. У мене вийшло шість ось таких пасочок. Накриваю їх рушничком і залишаю, щоб вони збільшились в об'ємі. Це приблизно годину-півтори, залежно як у вас тепло на кухні. Пасочки гарно підросли і змащую їх збитим яйцем. Духовку попередньо підігріваю до двохсот градусів, кладу пасочки і зменшую температуру на сто вісімдесят. І приблизно через двадцять хвилин випікання я їх зверху накрила фольгою, щоб вершечок не пригорів. Випікалися паски сорок п'ять хвилин. Ось такі вони рум'яні та дуже гарні. Вони виходять дуже пухкі та легко виймаються з форми. Охолоджую паски на боці, періодично перевертаючи їх з боку в бік, щоб вони не прим'ялися. І ось така паска у середині, пухкенька та дуже смачна.
І другий рецепт старовинний від легендарної кулінарки Ольги Франко, авторки першої української загальнопрактичної кухні. Цьому рецепту майже сто років, а може і більше. І він настільки вдалий, що наступного разу буду готувати подвійну порцію. Тож давайте готувати. Спочатку ставлю підігріватись молоко, щоб воно закипіло. І зразу в гаряче всипаю сто грамів борошна від загальної кількості. Перемішую до однорідної гладкої маси. Завдяки цій заварній основі пасочки залишаються дуже довго, як свіжі. До тридцяти п'яти грамів свіжих дріжджів всипаю одну столову ложку цукру і ставлю підігріватись сто мілілітрів вершків, щоб вони були злегка теплі. Тільки не перегрійте. Перемішую дріжджі з цукром, вони зріднуть і додаю до теплих вершків. По рецепту, напевно, використовувались саме домашні вершки, а у мене тридцять відсотків жирності. Але вибирайте будь-які жирні, хоча б від двадцяти відсотків. Ще забула сказати, що цей рецепт є адаптований та опублікований внучкою Ольги Франко, щоб сучасні господині могли легко відтворити смак українських традицій. Коли заварна основа охолоне і буде ледь теплою, додаю дріжджі з цукром та молоком. Поки я охолоджувала, дріжджі ось так гарно запрацювали. І зараз, напевно, найважче потрібно об'єднати ці дві маси до однорідної консистенції. Чесно, в якийсь момент мені здалося, що все рецепту не буде. Потрібно довгенько перемішувати, щоб об'єднати ці дві маси. Основне, не здавайтесь. У мене все вийшло, але наступного разу ще попробую перемішувати з допомогою міксера і насадки весло. Або це робити вручну і заодно тренування. Накриваю харчовою плівкою зверху рушничок і залишаю у теплому місці приблизно на півгодини. Можливо, і до години часу, залежно як тепло у вас вдома. Заварна основа з дріжджами підросла і тепер збиваю п'ять жовтків з цукром до побіління. Також зауважте, що для приготування паски борошно, яйця та молоко мають бути кімнатної температури. Це є дуже важливо. А з білків, які залишились, можна приготувати безе чи меренговий рулет. Заварна маса добре підросла, борошно просіяне. Тут є триста грамів борошна, а сто додавали до заварної основи. І тепер все об'єдную. Щоб було легше, я замішую тісто у планетарному міксері з допомогою насадки гак. Поступово всипаю борошно. Додаю ще дрібку солі або пів чайної ложечки без гірки.
По рецепту ще потрібно додати спеції – кардамон, ваніль та дрібка кориці. Я знайшла вже ось таку готову цукрову пудру з ваніллю та кардамоном. Тут же додавайте на свій смак. Я ще всипала трішки куркуми. Обов'язково додайте цедру апельсина, попередньо його помийте у гарячій воді. Також за бажанням алкоголь я додала одну столову ложку. І вершкове масло кімнатної температури. В книжці вказано, що тісто потрібно місити вручну півгодини. Я в міксері вимішувала приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тісто має залишатись м'яким і трішки липкуватим. Перекладаю тісто на поверхню, ще раз вимішую. Воно ось таке приємне і майже не липне до рук. Якщо у вас липкіше, то присипте поверхню невеликою кількістю борошна. Тісто розділила на три рівні частини і формую кульки. По цьому рецепту не потрібно додаткового розстоювання. Це дуже зручно і економить час. Я хвилювалася, чи будуть вони пахнути дріжджами без цього розстоювання, але вони вийшли чудові і ніякого аромату дріжджів. Лише аромат спецій, кардамону та ванілі. Гарно сформуйте кульки, щоб зверху вони були гладенькі. Паперові форми я тепер завжди змащую вершковим маслом. Із цієї кількості тіста виходить три пасочки у формах діаметром одинадцять сантиметрів. Накриваю рушничком і залишаю у теплому місці підрости приблизно на годину-півтори. Які ж вони гарні! Тепер їх потрібно змастити збитим яйцем. Також запрошую вас підписуватись на канал, підтримати український YouTube та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Пасочки змащую яйцем і залишаю їх ще постояти, не накриваючи, на декілька хвилин. А через декілька хвилин у попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин. Режим верх-низ без конвекції. Паски викладаю на рівні нижче середнього. І коли верх вже буде підрум'янений, накриваю фольгою. Готовність можете перевірити дерев'яною шпажкою. Ось такі рум'яні і дуже ароматні пасочки готові. І ще важливо, що вони дуже довго не черствіють. Залишаються як свіжі навіть через декілька днів. Щоб паперова форма легко відходила, обов'язково змащуйте її вершковим маслом. Ось така пухка та м'яка смакота. Дуже раджу приготувати вам по цьому рецепту. Буду чекати ваших відгуків.
І паска номер три також від легендарної Дарії Цвек. У книзі ця паска називається Баба Львівська, так як колись було заборонено святкування Великодня та інших свят, але кожна господиня знала, що це за рецепт. І спочатку потрібно приготувати опару, чи, як каже пані Дарія, розчину. До теплого молока додаю одну столову ложку цукру та п'ятдесят грамів свіжих дріжджів «Духмяна хата». Це осмотолерантні дріжджі, які легко розмножуються та гарно працюють, навіть коли додаємо у тісто багато цукру, масла чи жовтків. У рецепті було вказано сто грамів дріжджів, але тоді не було таких активних дріжджів, тому додала половину – п'ятдесят грамів. Перемішую, щоб розчинились, накриваю рушничком і залишаю у теплому місці приблизно на п'ятнадцять хвилин. А за той час до восьми жовтків всипаю цукор, пакетик ванільного цукру та добре перемішую. Маса має посвітліти. За бажанням можете використати і міксер, щоб було швидше. Якщо у вас жовтки не такі жовті чи помаранчеві, то можна додати пів чайної ложечки куркуми. А дріжджі вже ось так гарно активізувалися, утворилась пінка. Це чудово, можна готувати далі. До просіяного борошна вливаю яєчну масу та розчину. Тільки не повторюйте моїх помилок і вибирайте більшу посудину. І сюди додаю ще пів чайної ложечки солі та перемішую. Спочатку ложкою, а далі вже буду вимішувати руками. Ще є декілька важливих нюансів для приготування паски. А найважливіше – це потрібно готувати з гарним настроєм та з чистими думками. На кухні має бути тепленько, без протягів, а також всі інгредієнти витягніть заздалегідь, вони мають бути кімнатної температури, це дуже важливо. Далі вливаю до тіста розтоплене, не гаряче вершкове масло. І потрібно вимішувати, поки воно все не війде у тісто. Це приблизно хвилин десять. Тісто вже ось таке однорідне, приємне та не липне до рук. У рецепті вказано, що потрібно додати три гіркі мигдалини. Це окремий сорт мигдалю, я такого не знайшла, тому додаю звичайний. Або, як варіант, можете додати мигдальну чи ромову есенцію, буде також дуже ароматно. Додаю журавлину, промиті та висушені родзинки та цукати. І вмішую їх у тісто.
Переклала тісто у більшу посудину, накриваю рушничком і залишаю у теплому місці. Воно має збільшитись в об'ємі приблизно в три рази. Через півтори години у мене ось так гарно тісто збільшилось в об'ємі. Чи, можливо, навіть трішки менше часу. І тепер його обминаю. Паски випікають у Страсний тиждень, останній тиждень перед Великоднем. Ми зазвичай випікаємо у четвер, або якщо часом не встигаємо, тоді вже у суботу. В наш час дуже важливо підтримувати та зберігати українські традиції, що робить також і духмяна хата. Тому пропонуємо ділитися і вашими родинними традиціями. Пишіть, як ви відзначаєте Великдень. З цієї кількості тіста виходять чотири пасочки у формі одинадцять сантиметрів та дві пасочки у формі дев'ять сантиметрів. У більшу форму викладаю кульки вагою близько трьохсот грамів і у меншу двісті грамів. Постарайтесь, щоб цукати чи родзинки зверху не віднілись, щоб потім не пригоріли. Щоб було легше формувати, руки змастіть олією. Паперові формочки також змастила олією, на всякий випадок, щоб тісто не прилипло. Вийшло ось таких шість пасочок, накриваю їх рушничком, залишаю у теплому місці приблизно на двадцять-тридцять хвилин. І ось вони так гарно підросли. Та змащую збитим яйцем. Спочатку підігріваю духовку до двохсот градусів, потім викладаю пасочки, зменшую на сто вісімдесят і випікаю приблизно сорок п'ять хвилин. Також під час випікання потрібно дивитися, щоб верх сильно не підрум'янювався. Приблизно через двадцять хвилин накрила зверху їх фольгою. Виходять ось такі рум'яні та апетитні пасочки. А тісто ось таке пухке та м'яке. На смак в міру солодкі та нагадують дитинство. Дуже рекомендую і вам приготувати таку пасочку. А також хочу вас привітати з прийдешнім світлим святом. Бажаю вам добра, миру, а у вашому домі нехай завжди буде тепло, затишно і пахне домашньою свіжою випічкою. Сьогодні поділюсь з вами просто ідеальним рецептом пасочки крафіна. Вона виходить солодка, пухка, а тісто дуже м'яке, більш вологе, і така паска довго не черствіє. І спочатку приготую опару. Для цього до теплого молока розкришую свіжі дріжджі. Додаю дві столові ложки цукру і дві столові ложки борошна. Та добре перемішую до розчинення дріжджів.
Накриваю рушничком і залишаю у теплому місці приблизно на п'ятнадцять хвилин. А за той час у миску розбиваю три цілих яйця, всипаю цукор, пакетик ванільного цукру і дрібку солі. І збиваю міксером. Яєчна маса має посвітліти та збільшитись в об'ємі. Також важливо, для приготування пасочки всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. А опара вже підійшла, дріжджі гарно активізувались і додаю до яєчної маси. Та перемішую. За бажанням для кольору можна додати пів чайної ложечки куркуми. А для аромату натираю цедру апельсина. Або це може бути мандарин, тільки не натирайте білу частину. Також, якщо любите, то можна додати ще трішки ромової есенції, але це все за бажанням. І тепер це все вливаю до просіяного борошна. Загалом потрібно шістсот п'ятдесят грамів борошна, але я би радила спочатку відкласти три-чотири столові ложки, а вже потім їх далі при замісі додати. І спочатку тісто перемішувала ложкою, а далі замішую руками. Додаю розм'якшене масло вершкове кімнатної температури. І добре виминаю тісто. Тут додала ще тих три столові ложки борошна від загальної кількості. Тісто спочатку буде липким, але далі при вимішуванні вже перестане липнути до рук. За потреби руки можете змастити олією. І тісто виходить ось таке м'якеньке. Накриваю рушничком і залишаю у теплому місці приблизно на одну годину. Зазвичай залишаю його у злегка підігрітій духовці до тридцяти градусів. Тісто просто чудово підійшло і тепер його обминаю. І розділила тісто на три рівні частини, так як будуть три пасочки. І розкачую перший шматочок тіста. Розкачувати потрібно достатньо тонко. Зверху змащую розм'якшеним вершковим маслом, приблизно тридцять-сорок грамів. Загалом для змащування всіх трьох пасочок крафінів потрібно сто грамів розм'якшеного вершкового масла. Посипаю цукатами та родзинками. Родзинки найкраще вимочити у якомусь ароматному алкоголі. Скручую рулетом та защипую тісто. Перевертаю швом донизу і розрізаю вздовж, відступивши зверху приблизно два сантиметри.
І скручую з двох сторін ось такими равликами. Кінець загортаю більше до середини. Це все робиться дуже просто. І викладаю равлик на равлика. Виходить ось такий крафін. Ці паперові форми у мене діаметром тринадцять сантиметрів, але підійде і дванадцять. І роблю наступні крафіни. З додатками можете експериментувати. Це може бути журавлина, краплі шоколаду чи навіть цукор з корицею.
Ось так загортаю ближче до середини кінець і закручую. І так само повторюю з третім крафіном. Зверху трішки відступіть, не засипайте до самого верху цукати. Так буде тісто краще защипатись. Як бачите, вони готуються дуже просто. Тепер їх потрібно накрити рушничком і залишити у теплому місці приблизно на тридцять хвилин. А я замісила ще другу порцію тіста і зробила один крафін з шоколадними краплями. Коли вони підростуть, ставлю у попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин. Випікаю без конвекції на рівні трішки нижче середнього. Якщо бачите, що верх сильно підрум'янюється, то прикрийте зверху фольгою. Готовність можете перевірити дерев'яною шпажкою. У мене випікались сорок п'ять хвилин. І коли охолонуть, посипаю цукровою пудрою. Пасочки дуже ароматні, рум'яні та м'які. Далі покажу, які вони у середині. Нас вдома всім дуже засмакували такі крафіни, тому на Великдень їх також обов'язково буду пекти. Тому рекомендую і вам. І ось пасочка з шоколадом – це просто фаворит малечі. Солодка, м'яка і довго не черствіє. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій YouTube канал Смаколики Юлі. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.